Я хочу вам показати один мій експеримент. Це той випадок, коли в мене залишалося багато дуже діток, таких мікроскопічних, мацюпуньок, мацюпуньок. От зараз вам покажу, яких. Буває так, що листочок пропав, а дітка залишилася, і ти ж її не будеш викидати, ждеш, що, можливо, з неї щось наросте. От, наприклад, як оце, дивіться, бачите, листочок пропав, дітки лишилися. І я їх залишаю в такій купці, і вони дорощуються в мене. Ну, наприклад, ось такий випадок. Тут взагалі ці дітки були просто біленькі-біленькі, такі, знаєте, як тільки накльовувались такі паросточки мацюпусінькі з землі, і пропав листочок. І думаю, викидати? Ні, залишаю і чекаю. Залишаю в такому ж самому цьому кульочку, в зіп-пакетику. Ось і жду. Під лампами стоять, під світлом. Кульочок не знімаю і чекаю, коли вони наростуть більшого розміру, коли більше зеленці такої хлорофілу в них буде, і тоді вже можна буде їх відсаджувати, але саджу їх от кубками такими, або залишаю кубками, поки вони не стануть великими, не розсаджую їх. От в такому розмірі ще не розсаджую цих діток, тому що вони пропадуть. Але бувало таке, що від листочка відсаджуєш, залишається отака от дрібота, залишається. Ось, бачите, тут листочок підсох. А, не листочок підсох, а була дітка, і вона не вижила, маленька. Коли дітки великі відсаджуються, залишається дрібота. Буває так, що не викидаю, а саджу в такий от великий горщик. Ну, це ж дев'яточка, думаю, посаджу. Це різні сорти, як бачите, тут що хочеш є. Які хочеш сорти, бо листячко все відрізняється. Ось. І багато їх, багато, цілий дитячий садок такий. І ростуть собі разом вкупі. Тут землі достатньо. Головне, що ґрунт оновили. Получається, що пересадили в свіжий ґрунт. Він більш багатший на мікроелементи. І от вони ростуть таким великим кублом до великих повноцінних діток. І тоді, коли їх вже можна буде відсадити на постійне місце, в свій стаканчик, в свою стопочку. Трішки підживлюю періодично, час від часу, небагато, але капельку. Ось.
В основному це в мене добриво розведене 1 до 10, то я думаю, що тут така мікродоза, що з них переростків якихось чи ще чогось не буде. Ну, це мій досвід, я нікому його не нав'язую. Я просто ділюся своїми надбаннями, своїми експериментами. Можливо, хтось візьме собі на заміточку щось, щось придумає своє. Оце моє таке надбання. Всім гарного дня, дякую за перегляд. Підписуйтеся, ставте вподобайки, діліться зі своїми друзями або подружками. Можливо, комусь буде цікавий мій досвід.